Друзі, привіт! З вами наша постійна рубрика LuxDigest. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про професійну і побутову техніку мийок високого тиску від компанії Annovi Reverberi. Компанія Annovi Reverberi – лідер ринку. Ви дуже прекрасно знаєте цю компанію, так як в більшості з вас вже стоять дані помпи високого тиску на професійних мийках самообслуговування. Но сьогодні ми завезли всю лінійку апаратів високого тиску від даної компанії, від побутових до професійних. Побутова лінійка помп високого тиску підійде для саду, городу, для ваших гаражів, а також для прибудинкової території. Трішки характеристики. Від одного і двох до двох і п'яти кіловата двигуни, від ста двадцяти до ста шістдесяти бар тиску. Виконання ось таких от пластикових корпусах. Професійна серія помп починається від трьох кіловатних двигунів і вище. Дані характеристики можуть сягати навіть одинадцяти кіловатних двигунів. Вони є безкорпусні, також вони є корпусні, також вони є на колесах і в різній модифікації. Це конкретно продукти для вашого бізнесу. Ви можете їх ставити на професійні мийки, де ви миєте і надаєте послуги безпосередньо клієнтам, а також на детайлінг-центри. Також дана лінійка має професійне рішення не тільки для мийок, але й для будівництва, будівельної техніки, а саме бетонних міксерів, які мішають бетон. Їх потрібно час від часу очищати. Дане рішення має дизельний пальник. Ось в цьому місці заправляється дизель, є температура, яка нагрівається більш ніж сто п'ятдесят градусів. Це практично мийка паром. І вона має змогу змивати всі бетонні забруднення, хімікати і так далі. Також ці речі використовуються в детайлінг-студіях для мийки двигунів і дуже важких забруднень коробки, ходової і тому подібних речей. Annovi Reverberi – італійський продукт вже в Україні для українців. Обираючи кращих, ви самі стаєте кращими. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!